Номер 139. Побудуй три різні прямокутники, площа кожного з яких дорівнює 12 квадратним сантиметрам. Знайди периметр кожного прямокутника. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Домовилися прямі кути позначати отак. Тоді всі люди знають, що вони прямі і дорівнюють 90 градусам. Зараз домовимося, що оцей відрізок – це 1 сантиметр. Тоді, якщо ми намалюємо квадрат, у якого довжина і ширина 1 сантиметр, і замалюємо його всередині, то оце і буде квадрат площею 1 квадратний сантиметр. А щоб знайти площу будь-якої фігури, треба порівняти її площу з оцим 1 квадратним сантиметром. І тоді ми можемо отримати 8 або 12 цих квадратних сантиметрів. А якщо це прямокутник, то щоб знайти його площу, тобто скільки отут таких квадратних сантиметрів, треба довжину помножити на ширину. Це вже ми знаємо, довжину помножити на ширину. А щоб знайти периметр будь-якої фігури, треба знайти довжину замкнутої лінії, що обмежує фігуру. А якщо це периметр прямокутника, то треба додати довжину та ширину, та ще довжину, та ще ширину. Так, як нам зручно. Ще довжину і ще ширину. Ми можемо додати отак, А додати А, то буде 2А, а тоді додати Б та додати Б, буде 2Б. Або додати А, додати Б і так двічі, двічі А додати Б. Отак. Якщо ми отак об'єднаємо, то вийде двічі, А додати Б. Отут стоїть знак множення, але ми його не ставимо. А нам треба побудувати три різні прямокутники, площа кожного з яких 12 квадратних сантиметрів. А ми вже знаємо, що площа дорівнює добутку довжини та ширини. То 12 – це добуток двох чисел. Ну, наприклад, числа 1 та числа 12. І буде 12 квадратних сантиметрів. Побудуємо цей прямокутник шириною 1 сантиметр та довжиною 12 сантиметрів. А тепер треба побудувати інший. 12 – це добуток двох чисел, наприклад, числа 2 та 6. І знову буде 12 квадратних сантиметрів, а ширина цього прямокутника 2 сантиметри, а довжина 6 сантиметрів. А площа така сама. А отут двійки не вистачає квадратних сантиметрів. 12 – це може бути ще добуток 3 та 4. І тоді отримаємо 12 квадратних сантиметрів, прямокутник шириною 3 сантиметри, а довжиною 4 сантиметри.
А нас іще питають, знайди периметр кожного прямокутника. Ну, то треба додати всі сторони. 1, додати 12, додати 1, додати 12 сантиметрів. То отримаємо 26 сантиметрів. Це периметр першого прямокутника. А другого прямокутника, ну, ми можемо зробити отак. 2 додати 6 і помножити на 2 сантиметрів. То отримаємо 2 помножити на 8 – 16 сантиметрів. Периметр виявився меншим. А тепер давайте ще периметр знайдемо оцього прямокутника. 3 додати 4. Ну, можемо зробити отак. Двічі по 3 сантиметра і додамо двічі по 4 сантиметра. Отримаємо 6 додати 8 – 14 сантиметрів. Ще менший периметр. А якби нам треба було побудувати сарай, а площа його 12 квадратних метрів, то із оцих трьох сараїв, який би сарай було найдешевше побудувати? Отак. Далі буде.